По наявності є косильні головки, як ви вже знаєте, це EnDuro Aluminium Fast Fix. Тут посадка десятка ліва, тобто на всі коси, бензо, електро, акумуляторні, де посадка десятка ліва, шаг 1,25, вона везде вам підійде. Тут іде в наборі 6 льосочок діаметром 2,7. Вони такі тут ребристі, як ви бачите. Як ми правильно вдягаємо, вставляємо льоску? От сюди в отвір ми всовуємо цей шматочок жилки, просовуємо. Раз, і просунули, ви бачите? Тільки треба сюди, щоб вона трошки зайшла всередину. Раз, зайшла, і з іншої сторони так само вставляємо. Вона легко вставляється. Ось. І не випадає. Ви косите, косите, косите. Вона вже стерлась і вже такі шматочки остались, або повністю ви стерли. Що ви робите? Вона ж обратно, як ви пам'ятаєте, не видьоргується. Ви берете або руками, або пласкогубцями і винімаєте всередину. Раз, і виняли ці шматочки, і заправили інші. Бажано нарізати по 30 або 35 сантиметрів отакі шматочки, вставляються сюди в отвор, вони класно фіксуються. В комплекті ще є додатково отакі собачки. Со временем воно може стертися через рік, через два, смотря скільки ви косите гектарів в день. Ви поміняєте, воно легко міняється. Отут 4 болта відкручуєте, замінили самі самостійно. Це все легко, просто ми не розкомплектуємо, вони йдуть в комплекті. Жилка, яка вміщається сюди, бачите, оці отвори. Жилка входить 1,6, 2, 2,4, 2,5, 2,7, тройка і 3,5 мм. Всі діаметри сюди підходять. Більше 3,5 нема смисла, бо воно буде погано сюди проходити. Друзі, рекомендую. Звичайна ціна 350 гривень. Для підписників нашого каналу буде 330. Чекаю.